Вулик колективного розуму. Під такою назвою був удосконалений і створений третій варіант вулика, над якими працювали протягом останніх 4 років галицькі бджолярі. Він видався досить ефективним і очікувані результати підтвердилися. Що являє собою новий екземпляр вулика, бачила Любов Галько.
Вулик як спосіб збирання меду створено дуже давно, і з тих часів він постійно удосконалюється, адже змінюється і сама природа, і медоносна база. Тому товариство бджолярів Галицького району поставило перед собою завдання створити удосконалений вулик колективного розуму. У цьому році його було випробувано, і це принесло хороші результати. З конструкції звичайного вулика знято верхній лоток і введено вентиляційну камеру, дно поглиблено на 10 см зі спеціальною сіткою, яка захищає бджіл від кліщів.
Через верхній льоток багато випаровується вологи з вулика. Вона в цей льоток і цю роль грає. От для цього ми ввели цю вентиляційну камеру, значить, ліквідувавши льоток, і ця вологе повітря по вентиляційній камері опускається вниз. А внизу ми, крім цього, це вперше, це вже наше нововведення, ми у поглибленому дні помістили конденсатори.
Зверху вулик покривається дерев'яним кожухом, який можна пофарбувати. Він надійно оберігає бджіл і витримує зимову стужу. У літній період захищає від перегріву сонця. Ще у вулику вмонтовано веранду. У дощову погоду, коли велика кількість бджіл не може одночасно проникнути всередину, вона легко ховається від негоди на веранді. Удосконалений вулик є практичним і зручним для медоносів. У ньому їх менше втрачається через зиму, а також збільшився збір меду. Крім того, що бджола дає людям цінний продукт, вона ще й відмінним індикатором, який визначає чистоту довкілля.
Бджола не приспособляється, погіршуються умови, і бджола це відчуває на собі і гине. І от зараз масово почали бджоли гинути, розумієте, в окремих країнах масово почали гинути бджоли. З 29 вересня по 4 жовтня проходитиме в Києві міжнародний конгрес Апімондія, 43-й міжнародний конгрес Апімондія, і там таким важливим питанням буде стояти питання про збереження бджіл як такої, розумієте, бо настала просто умови такі, що бджола може загинути. А бджоли це є не просто як складова життя на землі, як окрема істота, а бджола, вона підтримує гармонію життя на землі. Не стане бджіл, дуже багато зміниться. І можливо, що є прогнози такі, що людина після того, як загинуть бджоли, проживе, деякі доказують, значить, що 2 роки проживе, дехто каже 4 роки, не більше.